Все значно загострилося. Значить, почали прострілювати нам входи-виходи. Вже так просто на позицію, типу, на позицію було не зайдеш, треба було вже заходити поночі. Люди вже не хотіли йти на позиції. Мені приходилось там, ну, я отак йшов по кожному, типу, кажу: "Ти йдеш". Він каже: "Я не йду". Я кажу: "Ти йдеш, я не йду, ти йдеш, я не йду. Я вже там був, а я сьогодні устав, і ще щось. Ну, це люди вдвічі старше за мене. Вони всі мені 20 років, я блашпет там хожу між них, намагаюся когось загнати. Я не буду їм там їх строїть, кричати, я командир, там ще щось. Типу, я магазин в небо розрядив, вони, типу, заспокоїлись, такі на мене дивляться. Кажу: "Так, хорошо, тоді йдеш ти, йдеш ти, йдеш ти, типу, чуваки, типу, там сидять люди такі самі, як і ви. Вони також хочуть поспати в теплі, вони, це ж, ну, березень, типу, холодно ще. Вони хочуть поспати в теплі, вони хочуть поїсти теплої їжі. От, а ви тут сидите, і, типу, ви сьогодні тут, блін, три пачки тушонки перенесли, і ви от тепер сильно втомились".